Сьогодні в програмі Кубок України. Надія грає краще, але завершує свій шлях. Суперліга Волині. Перша нічия сезону між Вотрансом та Ласкою. Волиня Гротех не залишає шансів епіцентру. У битві Титанів перемагає Надія. Вища ліга. Камаз Агро завершує рік на першій позиції. Перша ліга Володимир перемагає Міда Трейд. Друга ліга фінішує без несподіванок. Довгоочікуване протистояння Локачинської Надії та Кременчуцького Лукаса у одній шістнадцятій фіналу Кубка України ще раз підтвердило, що у футзалі кількість створених гольових можливостей не головне. Втім, вболівальники залишали арену спорт з гордістю за волинський колектив, хоч йому і не вдалося приготувати під день Святого Миколая подарунок у вигляді виходу в наступне коло змагань. Команди досить довго придивлялись одна до одної, не розкриваючи своїх козирів. Жвавіша гра пішла ближче до середини першого тайму. Спочатку у гру вступили голкіпери. Ігор Пунда взяв удар Євгена Леміша, а Сергій Прихожий виручив команду після удару Юрія Хавара. Потім дуже хороші нагоди не використали у гостей Максим Крупін та у господарів Ярослав Писько та Сергій Шафранський. Усім їм не вистачало точності. Гол, як кажуть, назрівав, і до перерви взяття воріт все ж відбулося. Валентин Цвелих точним ударом завершив комбінацію Лукаса. І коли здалося, що перший тайм так і завершиться, господарі майданчика зуміли, за 4 секунди до свистка на перерву вдало розіграти штрафний, і писько зрівняв рахунок. У другому таймі гра була ще більш відкритою, і команди знову створювали багато гольових можливостей. В такій ситуації більш вдалими виявились гості з Кременчука. Гравці надії дозволили опонентам вибігти у контратаку, і Максим Крупін не залишив шансів Ігорю Пунді. А за 4 хвилини Максим Кулька з гострого кута збільшив перевагу своєї команди. За 10 хвилин до фінального свистка гравцям Лукаса вдалося відзначитись ще раз. Закидання зі своєї половини майданчика вдало завершив Валентин Цвелих. Щоправда, Сергій Шафранський тут же один м'яч відквитав. Лукачинські футзалісти вирішили грати у п'ять польових і одразу ж були за це покарані. Цвелих не схибив у порожні ворота здалеку. Але ідеальний контроль м'яча у виконанні гравців надії також дав результат. Комбінацію своєї команди завершив Юрій Хавер. Втім, більше відзначитись господарем цього дня не судилось, попри всі можливості, які були створені ними до кінця гри. 3-5. Надія завершує свій кубковий шлях, хоча за показаний ними футзалу качинським гравцям аж ніяк не соромно. Рідко таке буває в міні-футболі, що коли атакуєш більш-менш непогано, захищається погано. Що Стосується нашої команди, яка вже люди проіграли в вищі лізі, в перші лізі вже пройшли. римі-кримі, мідні труби вже бачили в міні-футболі. Помилки, все помилки з шести голів п'ять, чотири була, що ми пропустили від своїх дитячих помилок, які тренер Дю США говорить, що не можна таке робити, ми так пропустили. В, в, в першу чергу на рахунок воротаря, так само і гравців стосується. ніхто не є молодець, ніхто не є саме винний. Винни всі команда. Грала супер, вся команда, програла вся команда. За успіху завжди – це хороша робота на тренуваннях на всі 100%. каждый день и передавать это все в игры вот поэтому и результат не заставляет себя ждать что сказать очень хороший зал можно сказать мы редко играем в таких залах хорошие как бы стандарты позволяют где есть разбежаться то есть и длинные передачи проходят то есть спорткомплекс очень хороший по команде наде хочу сказать что все опытные игроки в этой команде многих я из них знаю но ребят настраивал только на борьбу потому что все опытные игроки Уровень гри, можна сказати, відповідає першій лігі однозначно. Ну, можна сказати, перший раз ми столкнулися з таким серйозним соперником. Було дуже цікаво. Матч між Луцьким Вотрансом та Боратинською ласкою обіцяв бути цікавим та напруженим. Господарі майданчика хотіли здобути четверту поспіль перемогу, а підопічним Андрія Петрова конче треба виправляти турнірну ситуацію. Зав'язки у цьому протистоянні довелося чекати до кінця першого тайму. Гравців отрансу ще раз показали своє вміння розігрувати стандарти. Ось і цього разу усе завершилося влучним пострілом Валентина Кривицького. Другий тайм почався досить спокійно, і лише ближче до кінця матчу гравці обох команд почали бігати активніше. Лучани кілька разів могли закривати питання про переможця матчу, однак ласку виручав голкіпер та каркас воріт. А потім протягом хвилини усе перевернулося з ніг на голову. Спочатку в отрансівці забули свого колишнього партнера Леніда Єфремова на дальній стійці після розігрушу ауту, а потім Дмитро Перванчук відібрав у суперника, пройшов по лівому краю і без шансів для Романа Перлова пробив у дальній кут. А уже за хвилину Ватранс провів свою комбінацію, яку точним ударом завершив Олександр Неделюк, знову вирівнявши рахунок на табло. Останні хвилини матчу виснажені суперники провели спокійніше, ніби погоджуючись розписати перший цього сезону нічийний результат у суперлізі. – 2-2. Вотранс потіснився з третього місця у турнірній таблиці, а ласка показала, що у другому колі результати команди можуть бути кращі. Результатом, звісно, я не доволен, а сама гра вийшла дуже зрелічна насичена багато моментів. Так що я думаю, що болельщикам понравилось. Якби я був не тренером болельщикам, я був би дуже доволен. Після кількох поспіль недалих матчів Волоня Гроте горів бажанням реабілітуватися перед своїми вболівальниками та керівництвом клубу. У поєдинку з «Епіцентром» їм це вдалося з величезним запасом. Свою перевагу номінальні гості майданчика втілили у забитий гол уже на другій хвилині гри, коли вдалося відзначитись Андрію Пушкарчуку. Щоправда, Богдан понагайбалад не зрівняв рахунок вже у наступній атаці епіцентру. На восьмій хвилині волиня Гротех подвоїв перевагу. серією помилок епіцентру у захисті скористався Андрій Рижановський. А у кінці другого тайму голи у ворота луцьких динамівців посипалися великими порціями. Рижановський спочатку забив сам, а потім допоміг відзначитися Ігорю Блажиєвському. Далі забив уже Вадим Вознюк після асисту Ігоря Ніщика. А на останніх хвилинах тайму контратаки Агротехівців реалізували Володимир Теслюк та Андрій Рижановський, який ще до перерви оформив хет-трик. У другому таймі ніякої інтриги на майданчику вже не було. Волиня Гротех продовжував збільшувати рахунок на табло, забиваючи м'ячі на будь-який смак. До кінця матчу досягнення свого партнера Андрія Режановського зуміли повторити Андрій Пушкарчук та Ігор Блажиєвський. Ще по голу на свій рахунок записали Ігор Ніщик та Роман Кузьмич. Гравці епіцентру на цей відповіли лише одним взяттям воріт у виконанні Богдана Понагайби та вилученням Андрія Лукашука. 13-1. Волиня Гротех закінчує рік. Позитивним результатом епіцентр ніяк не може знайти свою гру після перемоги у першому турі. Три попередні гри підряд ми ну програли, і цю гру ми просто не мали права програвати, тому що це тоді втрачало вже якийсь сенс в турнірній таблиці. Тому. Мотивація була на дуже високому рівні в гравців всіх. Хотіли перемогти, добитися. Що за команда Суперник хочу сказати? Ну, не знаю, можливо, пару ключових гравців в них не було, я бачив це на майданчику. І тому, може, це сказалося, але ну, не знаю, що з ними сталося. Просто вони не показали той рівень гри, який ми бачили, наприклад, в перших їхніх матчах. Матч у столиці Волинських залізничників цілком виправдав статус центрального поєдинку туру. Святковий настрій повні трибуни Ковальської Дю США і два колективи обізнаних у грі виконавців основні складові чудового дійства під назвою Футзал. І футзалу в неділю вистачило на всіх. Перші дві хвилини домінували гості, котрі у позиційному нападі кілька разів перевірили шанс авто Назара Русецького. Господарі у боргу не залишилися і пішли у свій наступ, де першу скрипку в ігровому ансамблю ковальчан грав капітан команди Володимир Бобелів. Саме він на дев'ятій хвилині закінчив комбінацію партнерів своїм фірмами потужним ударом низом у дальній кутворі. Нерв матчу запульсував інтенсивніше, а гра продовжувалася у швидкому темпі, і голкіперам роботи не бракувало. У ході напруженої боротьби суперники набрали критичну кількість фолів, і цей фактор став вирішальним наприкінці тайму. Шостий фол шанзівців дозволив гравцю гости Володимиру Донелюку з 10-метрової позначки зарівняти рахунок та піти на відпочинок. Після перерви команди заграли ще гостріше. Гольових моментів вистачало біля обох воріт, але на 32 й хвилині фортуна посміхнулася надії. Щільний удар з під гравця у виконанні Володимира Данилюка голкіпер Ковальчан перервати не зміг. Далі події у матчі розгорталися з коли швидкістю. На кожний випад суперника опонент відповідав своїм не менш гострим. Але м'яч вперто не хотів летіти в сітку. Особливо не фартило господарям. Свої майже 100% моменти не змогли реалізувати Віталій Романчук та Іван Данилюк. Розв'язка наступила на 46-й хвилині, коли Володимир Данилюк забив третій гол і оформив хет-трик. Відіграти гандикапу два м'ячі шанс авто не зумів, хоча в останні хвилини господарі організували справжній штурм воріт Ігоря пунди. Проте голів глядачі більше не побачили, і рахунок на табло залишився незмінним. Що ж, перший очний двобій лідерів чемпіонату залишився заходівською командою, але вся боротьба ще попереду. За вісім турів ситуація в турнірній таблиці може змінитися, але за будь-яких обставин на любителі футзалу в перших числах лютого чекає кубкове протистояння неприймиримих суперників. А навесні Надія та Шанс авто зіграють в Луцьку в передосанньому турі чемпіонату. Надія зі 100% показником йде на Новий рік у якості одноосібного лідера турніру. Волиня Гротех знову одноосібно третій. 3-4. Саме такий інтригуючий рахунок горів на табло після першого тайму матчу між освітою та «КамАЗ Агро. Однак після перерви перевага лідера була просто беззаперечною. Спочатку свій особистий рахунок до трьох голів довів Олег Юрчук, відзначившись двічі. Збільшили перевагу гостей з Рівненської області Олександр Драганчук та Сергій Гоменюк, який також оформив хет-трик. А під завісу матчу до такого показника дійшов і Сергій Вишневський, ще двічі розписавшись у воротах суперників. 3-10 Камаз Агро закінчує 2013 рік у якості лідера Вищої ліги. Непогана гра вже якби вимальовується. От, пару ігор зіграли, зігралися. Команда зігралась. От, звичайно, задоволений. І команда задоволена, бо, по суті, багато сильних команд, але нам вдається поки що триматися зверху. На п'ятий острожаному турнірній таблиці наступають одразу три команди Ківерцівський колос, Горохівський кураж та Луцький будівельник, які у останньому турі також здобули перемоги. У нижній частині турнірної таблиці свої положення покращила луцька зміна, яка у цікавому матчі переграла гостей з рівного освіта «Торпедо» та надія 2 дружно замикають таблицю вищої ліги. У битві лідерів першої ліги з позитивнішим настроєм до матчу підходила команда з Володимира Волинського. Минулого тижня, на відміну від опонентів, Волинський Бундестім пробився у наступний раунд Кубка Волині. Ось і в цьому матчі гості майданчика виглядали трохи краще, ніж суперник, хоча напруга у грі була настільки велика, що всі потуги команд лише зрідка доводили до 100% гольових можливостей. Першою такою довелося чекати до кінця першого тайму, проте Максима Милян у дальній кутворі суперника влучити не зумів. Розв'язка у матчі настала на останніх хвилинах гри. Спочатку відкрити рахунок могли гравці Мідас Трейду. Однак сьомий номер Міда Стрейду не зміг переграти голкіпера Володимира, а вже у наступній атаці гості зробили право на штрафний удар, який реалізував Максим Омелян. Ще за хвилину господарів шосте за тайм порушили правила, і дев'ятий номер команди гостей зняв питання про підсумок матчу, ставши героєм зустрічі. 0-2. Володимир йде на канікули одноосібним лідером першої ліги. Матч для нас складався, по-перше, дуже важко, тому що був і психологічно на нас тиснуло те, що команда суперника йде на другому місці і все-таки різниця в одне очко. Домоглися свого, забили два потрібних м'яча, відіграли в защиті. На невеликій відстані від Володимира знаходяться одразу чотири команди, які мають усі шанси нав'язати лідеру боротьбу за чемпіонство це Луцькі Пако, Міда Стрейд, Джерос та Опера. У нижній половині турнірної таблиці Modern Expo та «Спартак» збільшили відрив від аутсайдерів завдяки перемогам у звітному турі. У неділю 22 грудня фінішували змагання в усіх трьох дивізіонах другої ліги. Визначилися перші призери і стали відомі імена восьми команд, які продовжують боротьбу в двох групах за звання абсолютного чемпіона Ліги. Решта 16 клубів розіграють між собою кубок ліги. В останньому турі білого дивізіону Луцький Метеор встановив своєрідний рекорд: прокрокував турнірною ходою без єдиної поразки і за тур до фінішу оформив чемпіонство. Надія Три в очному протистоянні за вказ вірів впевнено перемогла і виборола срібні медалі першості. Боратинська ласка-2 у напруженому протистоянні з Олеським Автомобілістом відстояла першу позицію у турнірній таблиці та здобула звання чемпіона червоного дивізіону. Срібло та бронзу з однаковою кількістю набраних очок поділили між собою торчинський каприз та гірка полонка, котрі боротимуться за звання абсолютного чемпіону другої ліги. У жовтому дивізіоні в останньому турі лідери дружно поступилися своїм суперникам, але при цьому примудрилися зберегти свої позиції. Спочатку АДФК таким чином здобув срібло, а пізніше Стелла оформила дивізійне чемпіонство. Третє місце виборов колектив Продо. Але саме він через гіршу різницю забитих та пропущених м'ячів став третім лишнім серед бронзових призерів дивізіонів і до Ліги Чемпіонів не відібрався.